Зараз ми внесли вже до парламенту бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Я хочу сказати з усією відповідальністю, що жодних зменшень видатків на культуру не буде. Навпаки, буде збільшення і по загальному, і по спеціальному фондах. Ніде в жодному документі не закладається будь-яких можливостей, що будуть скорочуватись заклади культури. Такого немає, як би хтось не хотів лякати наших співвітчизників такою інформацією. Немає, я за цим пильную. Навпаки, передбачене подальше збільшення фінансування по основних напрямках. Наприклад, кіно отримує ще додатково по проекту бюджету плюс сто мільйонів до цьогорічної цифри. Тобто це вже буде порядку двохсот шістдесяти — двохсот сімдесяти мільйонів гривень фінансування кінопроцесу. Чому ми так робимо? Тому що це не питання лише мистецтва, це питання інформаційної національної безпеки. На наших телеекранах має бути Україна, наші ландшафти, наші люди, наші актори, наше життя. І так само в кінотеатрах. Зберігається фінансування через Міністерство культури мистецької освіти, не передається в жодне інше міністерство. Мистецька освіта, вона унікальна, вона не може бути під загальну гребінку причесана, і тому ми робимо все для того, щоб оцей унікальний процес передачі досвіду нашими талантами, нашими метрами відбувався далі в рамках мистецької освіти під егідою Міністерства культури. Крім того, ми передбачаємо реалізацію всіх тих генеральних напрямків, які запроваджені цього року. На наступний рік головні завдання – завершення реформи охорони культурної спадщини, завершення реформи кінематографії, продовження сильної міжнародної політики і отримання нових грантів з боку наших європейських друзів на підтримку найважливіших напрямків у культури, реалізація нашої реформи щодо обов'язкового конкурсу і контракту для всіх закладів культури по всій країні, тобто прозорість і омолодження кадрів – це наша перспективна і принципова позиція, але конкуренція має бути рівною. Крім того, ми продовжимо забезпечувати механізм, як зробити вільний доступ до бюджетних грошей для всіх культурних діячів, проєктів і спільнот, які можуть запропонувати своє бачення. Тобто підхід, коли тільки одні, бо вони державні, можуть отримувати гарантоване фінансування, повинен поступово відходити у минуле. Проекти, арт-ініціативи, громадські ініціативи в культурі повинні претендувати на державну підтримку з такою ж ступеню імовірності і важливості, як це роблять і маститі колективи, маститі установи культури. Такі зміни також закладаються у проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Це лише дещиця із того, що буде запропоновано. Політика, яка реалізовувалась протягом цього року Міністерством культури, міністром культури, я вважаю, була ефективною, тому є всі підстави продовжити реалізацію цих головних напрямків і в наступному дві тисячі шістнадцятому році. Дякую за увагу, до зустрічі за тиждень на Українському радіо.